Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми біля хати. Коля запланував намолоть кілограмів так двісті чи триста, щоб було вже трошки нам запас. Сьогодні батько вже причепив косарку. Поки вдома, то допоможе нам сіно прибирати. Вже Колі легше, вчора з оприскувачем їздив, кропив де- деякі ділянки. Тут вже залишилось небагато. Вже я прийшла в кінці, Коля коли вже йшов сьогодні, то вже настрій набагато краще, ніж раніше. Вже воно тут і скоріше, і скоріше, і легше. Сьогодні у нас така гарна погода, почнемо косити із таких, з таких менших ділянок, які біля, біля села більш. А завтра передають дощ, а далі вже, Коля, знов погода, будемо якось косити і сушити. Будемо бачити. Почнемо з таких менших ділянок, а далі вже такими великими гектарами, то вже будемо гарну погоду підбирати.
А як її підбере?
Ну, будемо вже дивитися уважніше. Бо в тому році нас бувало по-різному, що Коля і поверне, потім знов дощ, але нічого, було по-всякому. Так само і в цьому році, так немає, Коля, так не можна, щоб все було добре. Щоб і скосив, і пос- посушилось швидко. Але батько вдома, то буде трохи легше. Ще які пару днів. Вже сьогодні Коля настроювався набагато скоріше, ніж раніше. Вже і легше, і перемішає все.
Я зараз постільки не робив.
Ти зараз постільки не робив, і сьогодні ти чистіший. А то як заходиш, то точно, що як в млині працював.
Так, всім привіт. Ну, знаєте, з таким обладнанням можна працювати. Сьогодні якось я швидше вийшов, вийшов, приступив до такої роботи. Зараз понамелював уже, тут виходить двісті п'ятдесят п'ять кілограм, там кілограм туди-сюди, двісті п'ятдесят шість. Зараз до, до триста кілограм додаю соєву макуху, там три кальцій, підсолюю. І такий в нас такий комбікорм вийде невеличкий. Ну, цього разу, як я говорив раніше, що вже буду без преміксів кормити цих бичків. Ото єдине, тільки не перечепив ці ваги всередину. Я якось тоді, коли чіпляв їх, то так поставив тут, думаю, буду стояти, дивитися і зразу, як там все добре, воно неправильно, того, що треба із середини, коли, наприклад, подаєш зерно, я бачив, скільки тобі ще треба. Але нічого, твердість – це не тупість. Такі справи. Зараз добавлю, вже прийшла наша макуха, ми її замовляємо, воно виходить трошки навіть дешевше, як по місці куплять. Добавляємо, і хай бички їдять.
То зараз виходить раціон, що малих бичків, а що великих, що всіх один. Ну, для великого бичка то я, наприклад, не давав би соєву макуху якусь там трошки менше, можливо, давав би, або соняшнику воно дешевше виходить, але просто вже не хочеться там і на один, то нічого страшного. Не хочеться перебивати такий рецепт. Отака макуха, це в мішку тридцять кілограм. І зараз, я думаю, можливо, свої, своїми вагами зважу, щоб мені тоді не бігати. Ще доважу п'ятнадцять. У балію насиплю, там поставлю балію, то що цей шланг треба так, щоб більш-менш протягнутий був. Коли тут вузла зав'язати, то, то не хоче дуже тягнути. Неудобство, знаєте, треба перестінка цього переламати, щоб була б, було б більше місця. І воно собі перемішає, і ніс не такий забитий, як раніше, коли вручну мішати. І все. Так, другого мішечка часом, знаєте, виходить, що відкривати, а часом не дуже виходить. Але ці, по-моєму, непогано відкриваються. О, у вас, глядачі, добрі, добрі очі. І все в мене вийшло. Ну, така, бачите, макуха. Хто знає, як вона. Там, ну, протеїн каже, що гарний, але як ти її провіриш сам. А далі в цьому році у нас постійно соя, виходить там майже до двох гектарів. То так плануємо, хай спочатку вона підросте, більш-менш бачили б, що вже якийсь врожай буде, і тоді все-таки будемо купляти екструдера. Тож треба, щоб білкова група так своя була б. Бо трохи на ці білки якби грошей багато йде. А так взагалі воно, ну, якби перекривається. Тому що бички гарно ростуть. Але треба купляти. Так, можливо, цей куток поставлю зараз. О, так, так чудово буде. Все, запускаємо і поїхали. Бо ще треба косу закладати. Косить сьогодні. Зараз буду вже вмикати, перемішувати. Добавлю трикальцій фосфат, отут збоку цей карманчик, також сіль. Зараз гляну, не знаю, по хвилинах, можливо, на хвилин десять чи п'ятнадцять їх включу, щоб перемішав би сам змішувач. Трикальцій використовуємо отакий від компанії З В К. Замовляємо його в магазині Старвет. Ну, раніше преміксом користувалися, тоді там трикальцій так зрідка. А це попробуємо трикальцій і чисто білкова група.
Так, добре, запускаємо. Ой, воно собі буде збігати, сідати. Зараз загляну, що робиться всередині.
А куди можна заглянути?
Тут, тут окошко, то воно так. Треба тінь робити, щоб. Що, хай перемішує.
Воно і так осяде вже з часом.
Ось сюди там просто часом зависає, тут, коли, наприклад, все трохи багато, кальцій такий він не сипучий. О. От і все, нехай працює, хай допомагає, знаєте, мені, то. Тож не діло, можна замішати, коли там декілька курей, або кибічечок чи друге, коли вже багато, то дуже багато часу займає. А так зараз перемішаю, ще, звичайно, було б краще. Але, мабуть, тут вже нічого не придумаєш. Все-таки буду в мішки його, тоді міш... з мішками на прицеп і будемо завозити. Будемо набирати. Треба подивитися на годинник, скільки я включив. Щось не знаю, не цікавиться, можливо, в інструкції буде, наскільки потрібно його вмикати, щоб гарно був би перемішаний. Ну що ж, з Богом будемо приступати. Зробимо сьогодні таке відкриття сезону сінокосу. Будемо заготовлювати сіно, починати потихеньку. Зараз вийшли на город, почнемо з таких маленьких ділянок. Тут у нас посіяна трава райграс і трошки де-не-де люцерни. То сам райграс вже трохи старіший. І раніше було б краще скосити, але тоді так дощі проходили, то якось ми не стали його мочити дуже. Ну, люцерна підмішана. Також самі готовили під, під бички, що паслися б для бичків, під такий випас. Але тоді плани помінялись, бички переїхали тут, туди. Ну так, помінялись у кращу сторону, то можливо і добре. Але якби на зараз, якби знав би, що тут якби бички паслись не будуть, то засіяв би люцерною було б і більше, і більше укосів було б. А райграс, коли весна така волога, то ще росте нормально, а далі вже, наприклад, коли, коли отава, то тільки такі стовбани виходять, як дроти, а самого листя немає.
Нічого, бички з'їдять, вони нас не переборчиві, нічого не положимо більше, то будуть їсти. Отут, бачите, сварилися це трохи діти, у жмурки грають, трохи пожмакано там, де де не де є. Але нічого, воно покоситься, роторка його підніме. Отут на мене раніше ви все сварили, що я траву топчу, коли гній гружу. То тут, бачите, ще більше наросла, що там трохи гній падає, те все. Непогано. Так, зараз глянемо, косарочка, можливо, не поламалась, тому що осінню косив все добре було, коли отаву косив, там не так її багато було, тоді поставив на зиму, то думаю, все, все буде крутитися. Хоча вона стояла на вулиці, так, не накрита нічого, то може і поламатися. Рембо всім ображає. Що ти млиш? Так, то все діло добре. Не йди під колеса, бо наїду на вухо, але треба приступати. Косарка це не наша, косарка це батьків. Вони купляли ще, коли, коли корів тримали. Було дві корови, тоді одна корова, а тоді взагалі без корови. А косарка осталась, ну добре, знаєте, ми користуємось. То вже її не загонимо, вона в нас стоїть. Коли потрібно, працюємо, то і все. Не забирають і не замикають, то, то і добре. Зараз батько вони комбайна підлаштували, поремонтували, дожни підготовили його, зараз він біля хати, то так підсобляє трохи. То зараз, можливо, тут пару ділянок покошу, де такі ближні, подивлюсь, що до чого. Якщо все добре, то хай пройдеться далі, покосить. Також з оприскувачем, каже, давай я поїжджу з оприскувачем, трохи більше прожив. То поїхав сою, обробив раундапом. Максимум кропимо, це вже друга була обробка, якось заїдемо, покажемо. А кабіну чекаємо. Зараз добре, можливо, зараз ще який тиждень трохи покосимо, щоб тоді ніякого не придумувати тента всюди, чи як вона там, оця така брезентова накривка називається. Тож ось стекла буде шкода. А тоді вже після косовісів поставимо. Рембо полежує.
Після зими ще, Коля, треба згадати, що тут а до чого. Бо вже як часто косиш, то вже знаєш, і так швидко на полі.
Там і зараз буде швидко.
То ми і зараз будемо швидко. Але все рівно ж треба ж настроїть після зими.
Так. Вроді все, відходь.
Все, відходжу.
Ну, така, бачите, травичка чи сіно. Уже сіно виходить, якщо скосили. Такий об'єм непоганий є, вона трохи старовата, але нічого страшного.
Здається, докошується добре, бо обично там, де такі гриви остаються, то тоді косара прив'язують за ногу, щоб нікуди не йшов би за ту гриву. Я так, бачите, тут квадратна ділянка виходить, можливо, соток чотири, що ширина, що довжина однакові. То я виїжджаю на город, роблю такого круга і тоді просто по кругу її обкошую, і все. А тоді вже в кінці, там як виходить, можу вперед, взад. Такий метод, ну погоді. Там по краях також, так по максимуму забираю його, а тоді помаленьку буду їхати, подбираю ще, а вже біля самого хліва то бензокосою. Буде добре. Такий, знаєте, пішов вже запах цієї такої пережованої трави молодої. Сіно трохи другий має запах, а травичка такий класний. Бачите, з цієї сторони люцерни більше. Кроликів потрібно заводити. Так, добре, будемо продовжувати косити, бо ще трошки є роботи в нас.
Коля вже сіно докосив, по боках порівняє там бензокосою. Деяке не, не скосилось. Не дуже так зручно під'їжджать, правда?
Нормально.
Нормально?
Чуєш? Вже штани мене починають спадати.
Вже штани починають спадати, то ще на косовиця починається, а в тебе вже вони починають спадати. Коля, обично вже в кінці, там, як ми вже помотаємось трохи з тюками.
Ні, зараз передамо, зараз батька відправляю.
Зараз батько перш поїде, а потім вже ти. Чи все батько поїде?
Це батько. А ми поїдемо з Яриком до бичків.
А ми поїдемо до бичків. Оце що по боках. То вже ж незручно під'їхати, то стовп, там є, що фундамент ще залитий. О, буде нам така робота. Головне покосить, накосить роботи, а далі там вже якось посушимо.
Зараз зробимо таку невеличку розпаковку. Замовлення робив я в магазині Vitol, інтернет-магазині. Посилання залишимо в описі під відео. Почнемо те, що зверху лежить. Ну, там я вже відкривав також саме таке, що цікаве для мене особисто. Отакі лопати, це, знаєте, такі перехідні між штиковими і американками. Вони трошки вигнуті, але не такі, як американки. Ото, що потрібно буде підгострити. Лопати алоїд. Це вже підглядав. Ось такий набор ключів від десяти до тридцяти двох. На вагу старші люди перевіряють якість. Ну, якість я знаю, то що я користувався вже цим набором, також там і рожковий брав у них. Такі, знаєте, набори добрі у трактор. Не браскає собі в чохлі, добре.
Так. Ну і знаєте, зараз такий сезон починається сіно. Тут в тому році я більшість, по-моєму, я тільки однією стяжкою користувався, і то брав її у батьків. А то все віровками по старинці так підтягував. А це замовив собі вже стяжок. Отаких три штучки. Там вони є різні по ціні. Кому заход... Кому потрібно, заходьте, придивляйтесь. Я брав собі дванадцятиметровий. Це, знаєте, не дерево стягувати, це тюки, то такі, щоб більші були б. Хоча можна там брати меншу, віровочками його доточити і все. Отакі три стяжки постягуємо вже з усіх сторін. Також замовив собі ось такого компресора від фірми Vitol. Модель С К сімдесят. Отакий апаратик з ліхтариком. Ну, ліхтарик мені так не дуже важливий. Важливо, щоб накачував би він. Там я раніше показував, що користувався таким автомобільним невеличким. Ну, все добре, але він зараз у прицепі не може накачати. Наприклад, навіть до трьох атмосфер вже йому важко. два, два і два ще накачує без проблем, а далі вже так проблемно виходить. А зараз жнива, трошки будемо тягати, можливо. Як буде, що возить нам. Це, по-моєму, п'ять метрів шланг, де три метри оцей кабель, де до акумулятора живлення брати. Тут насадки. Голками хлопці буде м'ячі накачувати, щоб не загубити нічого. Мініатюрний. Аби тільки качав. Ось так, ну нічого, випробуємо. Все запаковуємо, це все діло. Ну, це, знаєте, така невеличка частина від того, що, що має у продажі магазин Vitol. І знижечка діє двадцять відсотків на, на всі товари. Не тільки ті, які ми показали, а на всі товари магазину. Ось так. Нам подружилась. Пишуть, що п'ять метрів якось так чи то. А, так і є.
Знов, Коля, треба держаки купити.
Держаків. Треба хлопців послати, хай нарубають. Насохнуть і все. Підсохнуть. Так, добре. Ну, вже завтра з'їздимо, глянемо, як він накачає колесо.
Зараз приїхали до бичків, Ярик пішов один набере. Вже треба переводити їх на ванну на більшу. Але ще який тиждень. Бо там застоюється, знаєте, вони не можуть достати його до, до краю. Я вже пробував наливати. Дніпро також гуляв, десь пили знять, то все добре. Прижився. Зараз попробую накачати компресором прицепчика, щоб так дарма повітря не гонить у холосту. Як мені, так і компресору. Глянемо, що вийде. І подивлюсь заодно цей шланг, якби такий подовжувач, чи він де окремо під'єднується, чи просто як подовжувач до того, що там, там уже є. Подовжувач того, що все-таки як має накрутитися сюди. Ось так. Заодно провіримо, чи однаково показують. Майже, майже так. Плівочку треба буде здерти. Поїхали. Така, знаєте, робота приємна. Зараз гляну, за скільки накачає, але таки не гучний. Да, це, бачите, йде як подовжувач просто. А Дніпро що робить? За тобою хлів прийшли? Бачиш, який компресор?
Ну от і все, понакачували колеса. Зараз запаковую його назад, понакачував по три атмосфери поки що. А тоді візьму його з собою, коли там будемо щось таке важче возити. Та й все. Такі в роботі приємні. Ну, трохи нагрівся, правда. Не такий не гарячий, але теплуватий, коли одне колесо і друге накачали. Посилання залишаємо в описі під відео. Також діє знижка двадцять відсотків з нашим промокодом «Господар». Кому потрібно, заходьте, придивляйтесь і прикупляйте. Який електрик, буду ходити з таким румзачком. В принципі, цього можна також десь сюди заховати, положити. І хай воно буде все собі разом. Добре, зараз поїду вже граблі буду чіпляти до трактора. Будемо сіно ворушити.
Сьогодні сушимо сіно, зараз вийшли на город порозкидати. Вже Коля з хлопцями на тих ділянках, де вчора батько косив, то порозкидали, де густіше. На сьогодні передавали дощ, але так зранку вітер, то дощу немає, все рівно. Здається, на кожен день передають, але мусимо косити і сушити будемо вже якось, як вже буде виходить. Вийшли в чотирьох, а планували всі разом, але так похолодало, то Захарчик трошки ще побуде в хаті, такий вітер. І Ярик, і Кирилко, всі з граблями, хто з чим. Що?
Захар, у нас немає інструменту.
Захарчику немає інструменту, ну то він уже граблями, а ти там вилки ззаду є, то ти вже вилками, може, вернув би. Зараз я теж, Коля, приступлю.
Ну як же?
Добрий день. Гарно сохне вітер, сонечко. Ну така густа тут трава. В тому році такої не було, Коля, не косив ти такої густої і високої.
Тепер такого в ту сторону давай будемо.
А в цьому році дощі йшли, то так і наросла.
Отако, ага.
А ще трохи з запізненням скосили, да? Можна було б раніше. Ми ж хотіли, щоб багато було і щоб висока наросла.
Ні, тоді дощ падав.
Ну то ж дощ падав, то ж так і вже як нам виходило. Була погода, то раніше скосили б. А як дощі, то думав, хай росте.
Сьогодні, знаєте, приїхали на поле таке дальнє. Там його небагато, то так трактором не став їхати. То зразу заходимо на поле, Кирил каже, що давайте будемо сьогодні цілий день тут так робити. А тоді вже коли трохи повернув, то, то спина, то до хати, то води попити, то ще поїсти.
То йому понравилось того?
Непоганий був початок, я так поняв. А тоді вже коли, якби ще одних граблів нас немає, трохи вилками неудобно. Нічого, хлоп, хлопці он молодці. Зараз вже в їх кишенькових поменшало грошей, бо вони на бензин зложили, щоб квадроциклом поїздити. А вчора Леся каже, давай ну ще гроші зараз їду в магазин, морозиво вам зразу куплю. То кажу, скільки воно стоїть? Ну там щось Леся каже, тридцять вісім чи що. Ого, каже, майже літра бензини. Вже, <laughs> вже переводять. Ну а що, вже ж все в господарство.
А, Коля, не майже, а літра або шістдесят ріжок.
А ріжок, я думаю, щось, я так здалеку почув, як така розмова була, що Кирил там вже морозиво, вже думає, чи морозиво купить, чи бензини.
Сіно вже повернули, хай сохне. Помічники наші попереду, Коля ми позаду. А мої граблі хто взяв? А, Ярик взяв. Ну що, йдемо?
Ну. Так, треба, щоб за два дні висохло, далі
Щоб за два дні висохло б. Ця ділянка, Коля, буде для мене і Захарчиком, а вже всі остальні, оті, що там далі, то вже будуть для вас з хлопцями.
Захарчик не любить, як коли, коли хтось щось робить.
Не любить, коли хтось щось робить. Нічого, якось посушимо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!